Під час перебування у Польщі спікер Палати представників США Джон Бейнер заявив, що дві країни повинні нарощувати економічні та політичні відносини, аби зупинити російську агресію у регіоні. Одночасно у Києві перебуває і інша делегація американських конгресменів. Вони обіцяють, що рівень військової підтримки Україні з боку США буде відповідати рівню російської загрози. Продовжує Руслан Дейниченко.
Вулиця Інститутська в центрі української столиці. Практично всі іноземні делегації вважають необхідним хоча б на декілька хвилин заїхати сюди, щоб віддати шану героям Небесної Сотні. Американські конгресмени не виключення. Між зустрічами в Верховній Раді і Міністерстві оборони обов'язкова зупинка. Журналістів цікавить, чи є у Сполучених Штатів план дій на випадок подальшої російської агресії проти України. Американці запевняють, друзів в біді не кинуть. Українці можуть розраховувати як на військову підтримку, так і економічну.
Ukraine can continue to look to the United States for levels of support that meet the threat that they're facing, particularly from the Russians, and also that meet the pace at which they're able to reform Ukraine.
Ми можемо сміливо сказати, що рівень підтримки України Сполученими Штатами відповідатиме рівню загрози від росіян. Ви можете на це розраховувати. Він також буде достатнім, щоб підтримати вас на шляху реформ.
And so I think it's that level and it's that spirit that we're hoping not just to observe today, but also to reflect back in the United States.
Саме в такому дусі проходять наші переговори тут в Україні, і саме з таким настроєм ми повертаємося до США.
We are happy to be here as a bipartisan congressional delegation.
Нам дуже приємно тут бути у складі двопартійної делегації Конгресу.
Many of us have been to Ukraine many times and have considered ourselves a friend of this country after the Orange Revolution, all that this country has been through.
Багато з нас неодноразово бували в Україні і вважаємо вас друзями. Насамперед ми зацікавлені поглибити зв'язки з Верховною Радою.
We are particularly interested in the parliament at the Rada, the kind of potential the Rada has to be a strong representative body.
Парламент України має міцний потенціал представляти інтереси всієї країни, усіх її куточків.
Американські законодавці кажуть, попри те, що належать до різних партій, розбіжностей у поглядах на українське питання у республіканців і демократів немає. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки».